Я сам є учасником бойових дій в Афганістані і в колишній Югославії. І хочу вам сказати, що синдром післявоєнний, він завжди був, і це завжди було проблемою для держави. Але ми тоді дивилися, і посадовці, які опікувалися цими військовослужбовцями, які поверталися з службових відряджень, з командировок миротворчих місій, ми на них дивилися, знаєте, крізь призму того, що це проблема тільки військових. І якщо починаючи з першої частини запитання, хто в цьому винен, ми повинні сказати і на теперішній час не персонально щось робити. Це було спрямовано, цілеспрямовано. Армія знищувалася, знищувалися всі підрозділи, особливо підрозділи бойові, це спеціального призначення, скорочувалися бригади, які мали великий досвід. І після розвалу Радянського Союзу у нас було і бригада морського спецназу, три бригади спеціального призначення, і вони за ці 25 років вони практично знищені. Чому? Це треба спитати керівників, які знищували. Я вам скажу, як професійний військовий, що я, бачачи все це, що твориться, я вимушений був йти в 35 років на пенсію, хоча міг би ще років 15-20 служити, тому що бачив, що це знищення йде. Проблеми синдрому у військовослужбовців, він був завжди. Служби, які опікувалися, у нас був створений колись в Україні Державний комітет у справах ветеранів, який опікувався не тільки афганцями, опікувався і зараз навіть наша служба опікується всіми ветеранами війни. Це і Великої Вітчизняної, Другої світової, тому що ми їх не можемо розділити, ветеранів УПА або ветеранів, які боролися на боці Радянського Союзу.
Радянського.
Те ж саме з афганцями. Афганський синдром, він нас, знаєте, переслідує всі 25 років після закінчення війни і ще 9 років поперед цьому. У нас випадки суїциду колишніх військовослужбовців і померлих після війни навіть більше, ніж бойових втрат.
Саме серед афганців.
Да, саме серед афганців.
Дуже схожа була ситуація в Америці після В'єтнаму.
І в Америці те ж саме було. І я вам скажу, що, знаєте, дуже важко оцінювати, що робить держава і що робила вона тоді, і що робить зараз. І я, знаєте, як, ну, з великим, знаєте, таким сподіванням, що це, що прописано в нашому законі, законі про соціальний статус і те, що піклується держава зараз, якщо цей закон буде виконуватися хоча б на 90%.
Ви маєте на увазі новий закон, який прийнятий щодо статусу учасників антитерористичної операції?
Ні, це не закон. У нас закон, який ми Будемо казати, вже він у нас працює, да, це закон про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту.
Які ви просували?
Під цей закон підпадають і ветерани Великої Вітчизняної війни, і афганці, і учасники антитерористичної операції. Ми не можемо зараз сказати, що це тільки закон для учасників АТО, це для всіх. І ми не можемо відділити того вояка УПА, який захищав Україну 70 років назад, і ті хлопці, які воюють зараз за незалежність України. Тому я хочу, щоб це вирішилося на державному рівні, щоб держава, незалежно від того, хто прийде до власті, яка праве, ліве крило, які політичні партії, що питання по ветеранах і учасникам, які захищали незалежність нашої держави, була завжди однаковою. Держава повинна турбуватися. І знов-таки зараз робити якісь нападки, як роблять деякі там, знаєте, ну я не знаю, я їх просто називаю провокатори, да, і провокують там, дайте якийсь там запис зараз, запис ще один. Це треба, щоб була система, і система повинна працювати завжди. І я вам скажу, що якщо брати досвід афганської війни, реабілітації, як проходило з афганцями, треба просто цей досвід зібрати, оприлюднити його, і ті ж хлопці-афганці або ті, хто були в нас ще 24 країни, вони можуть сказати, як було там, як було зараз. Тому що ті, хто були, як, наприклад, я був останній раз в 96-му, 97-му році в Югославії, я бачу, що це така ж сама війна, яка була колись в Югославії, така війна практично йде зараз. У нас є демілітаризована зона, є дві сторони конфлікту, практично всі люди – це одна етнічна група, і ми бачимо, що все повторюється, тому, ну, повірте, що треба досвід цей переймати і вживати всіх заходів, щоб хлопці, які повернуться назад додому, вони пройшли якнайшвидшу реабілітацію. І казати, що, знаєте, то було так, а це було не так, воно завжди однаково. Війна завжди має жертви, має поранених, має загиблих, сім'ї загиблих, і піклуватися потрібно за всіх.